Я не бачу політичної нестабільності зараз в Україні. Тобто кучка і проплачених, і справжніх демонстрантів — це не означає політичну нестабільність. І якщо такі незначні фактори будуть впливати на курс гривні, це означає, що монетарна політика неадекватна. І багато факторів впливають на курс гривні, політичні фактори, звичайно, впливають, більше впливають макроекономічні фактори, і особливо це приток валюти. Якщо є приток валюти в Україну, то попри будь-яку нестабільність курс гривні має зростати. Звичайно, впливають ще очікування, бізнес-очікування і очікування людей, що від влади чекають люди. Якщо вони чекають покращення адекватних дій, то курс національної валюти посилюється. Якщо вони вже не впевнені в економічних реформах, твердій монетарній, валютно-курсової політики, то відповідно вони очікують падіння, а очікування часто і творять курс. Ще, звичайно, впливають дуже багато факторів. І не останній – це монетарна політика самого Національного банку і економічна політика уряду. Якщо політика адекватна, то курсові коливання відповідають грі ринкових сил. Якщо вона неадекватна, часто курсові коливання, от в даному випадку, ідуть проти ринку. Тобто ціни на український експорт зростають, на імпорт падає, ціни на газ падають, а гривня падає. Навіть уже економічне зростання якесь є. Це означає слабкість монетарної політики.
Вот.